Друзі, кому треба отакий от Донфенг двісті сорок чотири G два із синхронізованою коробкою передач, з реверсом, із рівною підлогою. Отакий от уже вкомплектований прицепчиком. Отак от все гарно виглядає. Хто там ще картоплю не всю перевіз, ось є такий комплектик. Можна замовити. Номер телефону в шапці профілю. Там локація, повністю все. Пишіть, телефонуйте. Техніка по наявності, без предоплати. Доставочка безкоштовна. Замовили, і ми вам зразу веземо. Дивіться, як все гарно, рівненько, все повністю. Ми знаходимося за адресою: траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. А з вами, як завжди, Олександр. G два по наявності.